Добрий день. Все чути добре?
До нас приєднався теж наш учасник, пан Павло Павлович Гай-Нижник, історик, громадський діяч. Тож прохаємо до виступу.
Доброго дня, друзі. Ну, підсумовуючи все, що було сказано, і додаючи певні свої думки, вважаю зауважити не лише на тій роботі, яка здійснена керівниками проекту. Це величезна робота, яка потрібна і, очевидь, вона мусить продовжуватись, тому що життя надто динамічне, все змінюється прямо на наших очах. Але важливо також і відмітити те, що ця проблема, вона полягає в дуалізмі, дуалітизмі, культурно-освітній проблемі. І найперший тормоз в цьому – це є те, що ставлення держави. Коли ми говоримо про майданчики або про те, що треба десь щось сказати, справа в тім, що в епоху інтернету майданчики можна робити. Проблема в іншому. Державні структури, державна влада не бажають чути. Можна говорити все, що завгодно, геніальне, розумне. Справа в тім, що воно нікому не потрібно. Йде примітивізація як державно-структурної вертикалі, так і її змістовного насичення. Тому що це набагато легше. І вона ускладнюється проблемою кадрової політики, яка зациклена на принципах кругової поруки, не фаховості, а саме виконавчої кругової поруки, коли навіть коли суспільство піднімає галас з тих чи інших ну, суттєвих проколів або навіть злочинів, ніхто не покараний, іде е, рокіровка, і потім ці люди отримують іншу, не менш важливу посаду. Тому е, в Україні існують певні закони, які досить непогані. В Україні не існує система виконання і процедури виконання. Тому можна написати дуже файну стратегію, де чиновник поставить пташку, і на цьому все закінчиться. І це важливо в тому контексті, що, знову ж таки, експертне середовище, фахівці не залучені до процесу державного будівництва, зокрема у тих сферах, про яку йдеться. І відтак на ці посади, які мали би генерувати колектив, які мали би генерувати і програму, стратегію, а перш за все команду, не зацікавлені в тому, щоб приводити туди людей, які працюють, пишуть, є експертами, фахівцями в цьому плані, і які, помиляючись навіть би в процесі, робили би певні висновки. Це, зокрема, стосується те, що тут зауважили про психологічний стан наших військових. А треба сказати, що психологічний стан торкається не лише військових, у нас все суспільство психологічно травмовано, і світова практика не має рішення цьому і досвіду, тому що ми знаємо, що є досвід реабілітації психологічної військових з Іраку, раніше було з Ірану, але коли все суспільство травмоване і лише тримається на адреналіні, і який попередньо може бути виплеск цього, в принципі, цим ніхто не займається. А це питання національної безпеки. Те, що відбувається, чому, коли ми говоримо про культуру, треба не забувати про освіту. Вона починається ще з початкової школи. Те, що відбувається в Міністерстві освіти та науки, люди, які ніколи не причетні були до освіти і до науки, зокрема скандал з міністром освіти і науки, який був, вказує на те, що ситуація невтішна, і ті проекти, які вони розробляють, це імітація реформ, нібито на західний зразок. Насправді відбувається примітивізація процесу. Для цього варто поговорити з будь-яким вчителем або просто подивитися на дітей, хто ходить в школу. Питання про освіту на тому самому рівні. Те, що зараз відбувається у вищих навчальних закладах, зокрема нещодавні перевірки, які вони мають спрямування і яка їхня кінцева мета, вам розповість кожний проректор з наукової роботи, якщо він чесний. ТЕС, а наука взагалі в штопорі. Нещодавна стаття Залужного говорить про те, що війну неможливо виграти без наукових технологій. Хто їх буде виробляти? Вчені, які займаються у цій галузі за кордоном. Новітні вчені не продукуються. В аспірантуру можна вступати будь-кому. Ми можемо вступити на фізику в магістратуру чи в аспірантуру, заплативши гроші, здавши іспити як-небудь, не навчаючись попередньо на, на базовій спеціальності. Тобто я філософ або історик може вступити в магістратуру, заплативши гроші, або в аспірантуру. Це питання національної безпеки і, якщо відверто, як втікти від армії. Все це зав'язано клубком, який називається мафіозна структура держави, де є закон мовчання, закон кругової поруки і закон помсти.
Тому що ми знаємо, що, чим закінчуються гострі виступи, які критикують владу. І цьому є підкреслення також марафон, де реальність відрізняється від того, про що говорять. Коли війну перетворили на сміх, на жарти, коли суспільні процеси, в тому числі і в культурній сфері, зводяться до примітивних тез і танців, то саме з книговидавництвом у нас не лише є проблеми з оподаткуванням, що гальмує книговидавнича проблема, у нас є проблема з тим, що хто має гроші, той може написати все, що завгодно. Саме тому у нас з'являються арестовичі, які, зрештою, провадили цілу ідеологічну і культурну політику в державі до тих пір, поки не виїхав за кордон. І таких ще багато. І це питання національної безпеки. І якщо не підіймати це питання, то перемігши у війні з Московією, до чого ми всі прагнемо, віримо і докладаємо зусиль кожний в своїй галузі, ми зрештою програємо Україну без війни, і Путін буде непотрібний. І, на жаль, на жаль, те, що все зациклено на Офісі президента з відповідними кадровими рішеннями, де міністерства і міністри є лише маріонетками, і нефаховими фахівцями, нефаховими людьми, призведе нас до поразки перед майбуттям. Оце глобальна і майбутня проблема, яка, яка стоїть перед Україною.
Дякую, дякуємо, Павло Павлович.
Дякую.